Ну, це ваша аудиторія просто.
У нас мужики місяця, мужики дорослі.
Ну.
У нас дуже, до речі, різна аудиторія на концертах. Дуже різна. Там і прям дядьки приходять до нас, і під стану Г місяця.
До речі, коли більшість ще на концерті чоловіки, на біс просять "Стану геєм".
Типу, коли дівчата залежність, і типу, ми кричимо, коротше, що зіграти на біс, залежність, і там такі високі голоси. Так! Стану геєм.
Да, чисто.
Ду! І мужики вриваються там тупо, ну, прям такі дорослі. І, блін, це так класно.
Це дуже прикольно.
Деякі з них там навіть у турі на декілька концертів приїжджають, і там вони в слемі, і я з ними в слемі потім. Це офігенно.
Загалом у вас аудиторія все-таки молода, молодша за вас, да, чи ні?
Ні.
Ні?
В
Бо у нас,
Ну,
середньому у нас 25 плюс аудиторія.
наприклад, у нас. Да.
це піздьош, статистика, там вже можна будь-який вік поставити. Я думаю, що в нас просто ми народний гурт, нас слухають всі.
Ага.
<laughs> По концертам буквально так і є.
Всі верстви населення.
Ну да.